А буває, заходять старі пацієнти. Ось цей красавчик був в мене рівно півтора роки тому. Міняли кришку матриці. Тепер він виглядає якось ось так. На скотчі розвалюється. Навіть боюсь відкривати, бо шлейфи висять в повітрі. А! І цим якось користувалися? Я не знаю, що <laughs> сказати. Я трошки в шоці. І то при тому, що тут ще є протез дерев'яний. Треба то акуратно розклеїти, подивитись, в якому воно стані. Жесть, що тут скажеш. І хоча кутник дерев'яний підібрали не по розміру, воно все ще працює, матриця жива. Це добре. Не знаю, як там шлейф, поки що на вібрації не реагує. Будемо пробувати просто міняти корпус. Передня якісна копія протрималася півтора роки. На той раз вже, надіюсь, може появились оригінали. Шукаю з найдорожчих, є, написано оригінал. Уточняю, оригінал, так, оригінал. Приїжджає, блін, якісна копія, таку як брав. За рік часу єдине, що зменшили наклейку для економії. По чому видно, хоча є штамп матриці, але зразу кидається в очі неякісна проклейка екрануючого алюмінієвого скотчу, находить на камеру. В оригіналі тут воно розраховано правильно і проходить поза діоди, поза камеру, а тут воно накриває камеру, відповідно, треба вирізати. І металева бляшка. В комплекті з ось цим оригіналом в лапках, от йде ось така, то я вже її викину, потім згадав, що вам треба показати. Ось така бляшка на канцелярському скотчі. Оригінальна, я вже другий раз переклеюю, має тиснений номер, місце для проклеювання наклейки додаткової. І вона є набагато міцніша. І знизу по всій площі на якісному тремівському скотчі. А тут ось таке от канцелярське гамно, яке відвалюється вже в момент, коли ви взяли кришку в руки, не то в роботі. Тому переклеюю на оригінал назад і якби збираю. Ну, але сам факт, що продавець обманює. Тобто, якби уточнюю, питаю, беру е, найдорожчий варіант і все одно мене обманули. Я міг таку якісну копію купити в іншого більш толкового продавця гривень на чотириста дешевше. Друга величезна проблема цих ноутбуків – це такі от специфічні гвинти. Короткі, з величезною шляпкою і малого розміру різьби. Тут фактично ем два і п'ять, а шляпка має діаметр сім чи вісім міліметрів. Відповідно, ні купити, ні з розборки взяти, ні звідки, тому приходиться фантазувати. Якщо гвинт загубили, беру ось таку велику шайбу, буду розсверлювати, ставити звичайний гвинт. Інших варіантів, на жаль, немає.
Це теж старий знайомий Dell. Він матюкається при включенні, що не буде заряджати батарейку, просить дев'яносто ватний адаптер. Його рідний адаптер згорів, причому згорів так натвердо, дзюрки в мікросхемах, що ремонтувати його сенсу немає точно. І людина собі, довго не думаючи, взяла, відрубала конектор, взяла адаптер від якогось Азуса і причепила до нього конектор від Dell. Конектор в Dell трьохпіновий, а в Asus два дроти. Ну які питання? Плюс-мінус видзвонили, а третій дріт лишили в повітрі. Звичайно, що він не буде заряджатися, він і не має цього робити, тому що в Dell, так само як в Hewlett Packard деяких та деяких інших ноутбуків, наприклад Lenovo, при трьохпровідній системі середній провід іде на ідентифікацію блока живлення. В Lenovo це може бути просто резистор, а в Dell, в даної моделі принаймні, іде чіп двопровідного зв'язку. Dallas, по-моєму, якийсь використовується. Він має серійний номер, і по серійному номеру програмується оригінальність прив'язка та параметри блока живлення. Тобто можна запрограмувати потужність блока живлення, і якщо ноутбук не бачить рідного або бачить неправильну потужність, буде мати обмежений функціонал. Так і цей ноутбук від блока живлення на двопровідній лінії він собі включався, а батарею заряджати відмовлявся. Тому купили оригінальний або підоригінальний блок живлення, і з ним він вже без проблем включається і заряджається. Ану, перевіримо, чи буде попередження. Красиво. Ага. Є проблеми ще десь з тою матрицею. Тож треба таке западло. Цей ноутбук чудить. Отак от в нього раз нормально, раз якісь артефакти не зображені. Причому не реагує ні на положення шлейфа кришки, ні на деформації. Не знаю, що це. Надіюсь, то не стане моєю проблемою. Колись, як пам'ятаю, як його ремонтував з іншими якимись проблемами, теж були якісь нюанси, а які вже не згадаю, бо це теж було дуже давно. От така робота майстра. Часом приходиться пояснювати і доказувати, що ти не олень. Просто купив новий блок живлення, поставив, а тут вже можуть бути претензії по тому, що є проблема з дисплеєм. Відповідно, тут же або треба розуміти, що прийдеться сваритися з клієнтом, або бути сильнішим за нього, бо, як то кажуть, є різні люди, є, які хочуть втулити, нав'язати якийсь додатковий дефект, він в мене не включається. Ти його включаєш, а він вже з розбитим дисплеєм. І доказуєш, що не ти розбив. Як то кажуть, издержки производства. Буду віддавати, поки воно працює, і мене нічого не обходить, бо на себе лишнього брати теж сенсу немає. Блін.
Відставляємо все в сторону, терміновий ремонт. В першого тестя втекнула зарядка. Отакий був запобіжник, він перестав бути, не знаю, як тут було. А зарядка не реагує на вихід. Світиться сеть, струму напруги немає, замикання по виходу немає, але не працює. Що ми тут маємо? Імпульсна зарядка плану пан сам склєпав. Імпульсний блок живлення, дросель, трансформатор високочастотної на фериті, прям строчник. <laughs> Але воно не кашляє. Мусимо розібрати, глянути, що всередині. Відсік для кабелів, вентилятор. Знизу воно виглядає не набагато краще. Якісь модифікації, видно, ось висверлили доріжку, кинули перемичку. А нас цікавить ось це місце. Додатковий запобіжник у нас тут є. Чи то був шунт такий, написано запобіжник двадцятиамперний. Ну, то ми сюди його і поставимо зараз. Тепер це діло виглядає так. І залишилось причепити меншого струму запобіжник на сам провід, щоб кожен раз сюди не лазити. Блоки живлення бувають різні, лабораторні в тому числі. Ось такий варіант лабораторного блока живлення. Просили подивитися. Та знайомий, як то кажуть, мене заставив. Треба зараз буде щось поміряти, а тоді подумати, чи зразу послати, чи пізніше. Посилки бувають різні від різних людей. Так, намек поняв. Знов треба буде помогти. Ну, поможемо, чим зможемо. Що ми тут маємо? Rikoma. Це, напевно, від швейної машинки. Тут має не працювати ю ес бі-порт. Розберемося. І нащо тут міняти роз'єм, якщо роз'єм тут в повному порядку? Але є мікротріщини. Причому мікротріщини цікаві, бо вже хтось пропаював і, звичайно, не помогло, тому прислали на заміну роз'єма. Мікротріщини є всередині плати. Якщо знизу роз'єм пропаяти, там пропаяно гарно. А зверху мікротріщини. Тому що між пістоном верхньої частини його і нижньої немає зв'язку, тому що в товщині плати якраз є обрив від вібрацій. От така цікава штука. Випаяв, відновив, запаяв, відправляю назад. Хай працює. Зламалось кріплення від лампи. Здавалось би, міцність тут низька, але пропрацювало ж дванадцять років. Тоді засверлився, вкрутив шурупа і ще на півроку вистачило, але шуруп виявився китайським і пукнув. Тут ліпити далі нема що, нову лампу купляти не хотілося. Візит до друга з токарним верстатом, звичайний наждак і напильник замість фрезерного, і маємо лампочку відремонтовану, ще буде служити. Тепер розумію жінку, чому вона нервується, що в хаті нема нічого нового. Всередині лампочка теж давно незвична. Тут в мене живе звичайна енергозберігайка замість дроселя.